двадцяте квітня. Атлет Т Б на штанзі сто одинадцять кілограм. Е, в цьому преферансі, ні, в покері. Це жопа називається. А одинадцять це попа.
сто двадцять. сто одинадцять. сто одинадцять.
Він сказав, о, одинадцять дав. В квадраті, попа в квадраті. сто двадцять один. Нагадуємо, що тридцятого квітня будуть змагання з пауерліфтингу, присвячені двадцятип'ятиріччю клубу «Атлет». Запрошуємо всіх бажаючих. Хорошо. тринадцятий номер. Тоже хочу стільки жати. Це друга вправа, жим лежачи. Присідання станово. А тут ребята роблять станову тягу. сто шістдесят кілограм. Спортсмен готовиться. Поки Руслан жав, він провтикав, як Тарас тягнув. Хорошо. Молодець.
Раз, що всегда спиною.
Да. А ти на скільки потягнув?
А другий, а другий раз це вона сама вирівнюється тупо.
Тарас, ти на скільки потягнув?
сто шістдесят.
На раз теж? Дальше буде тяга? О, зробимо ще фоточки.
То не рискуйте, не п'є шампанське. Сьогодні, мабуть, нап'ємося.
Да. Да. тридцятого квітня приходьте, нап'ємося.